Я голова правління Всеукраїнської народної ради протидії корупції та громадської експертизи влади Анатолій Костянтинович Буднік. Сьогодні ми принесли в НАБУ заяву про сукупний злочин групи осіб, до яких входить прокурор Печерського району, працівники Служби безпеки України, екс-нардеп Микитась і так далі. Вони створили корупційну схему по отжаттю майна самого підприємства. Тому це злочин як мінімум по трьох статтях. От, знаєте, наші вороги напали на Україну, наші воїни воюють з зовнішнім ворогом. Президент не встигає дивитися за цими чиновниками. Він знов-таки на міжнародному рівні вирішує питання поставки зброї. А внутрішній ворог і іменно корупціонери, які отжимають майно, в принципі, під час війни це називається мародерство. Він перешкоджає в перемозі і побудові України. Ну, що можна сказати? Будемо додатково, крім НАБУ, ми подаємо заяву в Генеральну прокуратуру, президенту України, а також надсилаємо в електронному віді депутатам Європарламенту по корупції, з якими у нас заключений меморандум. Дякую. Хочу зазначити, хто сьогодні прийшов на нашу підтримку. Це матері, сестри,
Бабусі.
бабусі воїнів, які захищають Україну від зовнішнього ворога. Вони хочуть, поки наші діти воюють з ворогом зовнішнім, ми хочемо разом перемогти внутрішнього ворога, без чого перемоги не буває. Тому хотілося б, щоб дівчата самі сказали, що думають з цього поводу.
Це тільки у нас можна, сидячи в СІЗО, і ще й створити яку, да, і ще створити якусь корупційну схему.
Зробити корупційну схему.
Це тільки в нашій країні. Куди дивиться Монастирський, куди дивляться всі наші оце СБУ? Ну як так можна?
Коротко, хто такий Микитась, екс-нардеп з партії Порошенка?
Міська влада.
Він славно, сумнозвісний, коли в Дніпропетровську запропонував Меру міста Дніпра 22 мільйона доларів за те, щоб йому дали тендер по будівництву метро. Він раніше був генеральним директором Укртонельбуд, розвалив його, успішно розграбував. Надалі Укрбуд, теж генеральним директором, який також успішно розграбував, киданув людей, киданув, це типу МММ, взяв у людей кошти на будівництво житла, а в дійсності ніякого житла. Люди залишилися ні з чим. Це тому твориться так, що безнаказано дає все дозволеність. При тому, що я по-іншому не назову, як нафталінові працівники поліції, прокуратури, СБУ, іменно нафталінові, ходять у зговір і наживаються на цьому. Тому ми хочемо допомогти навести лад в Україні, будувати Україну для українців, а не для корупціонерів і расистів. Дякую.